Вітаю, мене звуть Юрій Мусієнко, архітектор тунелів продажів, керівник академії Leeloo ai. Давайте розглянемо шлях клієнта мовного марафону «Прокачай свою українську». Тож, як створити попит, автоматизувати маркетинг і продажі в ніші онлайн-навчання? Розглянемо на кейсі репетитора, що готує старшокласників до З Н О. Ідеєю марафону було зробити навчальний матеріал, який би прокачав українську всіх бажаючих. Тож, був розроблений марафон, основною ідеєю якого було усього п'ятнадцять хвилин на день. Перший тиждень безкоштовно. Зручно, уся інформація в мобільному. Патріотичні нагороди щодня і матеріали назавжди. Розпочати марафон будь-який учасник міг, одразу приєднавшись до нього. Крім безкоштовного тижню, марафон тривав цілий місяць, але інша частина була платною. Як був влаштований марафон? Давайте розглянемо детальніше. Для того, щоб учасники приєднались до марафону, була розміщена таргетована реклама в Фейсбуці та Інстаграмі. Крім цього, посилання на марафон були розміщені в соціальних мережах експерта. Приєднавшись до марафону, учасник отримував вітальне слово від експерта, де пояснювалося, як буде, буде проходити марафон, була можливість вибрати тариф і оплатити його, подивитись на відгуки і, відповідна кнопочка «Ознайоми... «Розпочати негайно». Після початку марафону запускався безкоштовний тиждень. Безкоштовний тиждень – це три уроки. Перший урок ознайомчий, який показував, як буде проходити марафон, яка його програма, які теми будуть відкриті. Перший і другий урок – це безкоштовні уроки, які вже відкривали якусь окрему тему. По факту видачі матеріалу в результаті кожного уроку, а також в деяких випадках і в середині уроку, були додаткові тестові завдання. Тестові завдання дозволяли показати учаснику, наскільки він володіє українською, а також наскільки він закріпив відповідний матеріал кожного уроку. На старті марафону ось першим запитанням було, як ви пишете слово «уві сні». Як показала практика, більшість учасників не знають, як правильно пишеться це слово. Тобто мотиватором було побачити, що кожен з нас робить помилки, і ці помилки потрібно виправляти. По результатам кожного тесту видавався результат, в залежності від того, скільки правильних відповідей учасник зробив, а скільки неправильних. Для того, щоб стимулювати проходження марафону, були розроблені додаткові нагороди. Той учасник, який здавав вечірній тестове завдання, яке вже було по результатам даного кожного уроку тематичного, кожен учасник, який здавав це тестове завдання, отримав додаткову нагороду дня. Додаткова нагорода дня – це окремі патріотичні нагороди, Нагорода дня «Моя особиста перемога». Розроблені таким чином і в такому форматі для того, щоб кожен учасник міг похизуватися своїми результатами в Інстаграмі, розмістивши сторіс з відміткою експерта, з відміткою марафону, для того, щоб реклама марафону вже проходила без участі Фейсбуку та Інстаграму, тобто без додаткових затрат. Для цього, крім картинки, був додатковий супроводжуючий текст, який стимулював їх ділитися цією нагородою, а також розміщувати посилання на марафон, щоб інші учасники з усього світу мали змогу до нього приєднатися. Нагорода дня була промальована для кожного дня марафону. Перший ознайомчий ефір і додаткові е, перші два безкоштовних, а також тринадцять платних уроків. Кожен урок складався з матеріалу і тесту наприкінці. Для того, щоб зрозуміти на початку старту марафону, бо було розді... марафон було розділено на дві окремі гілки. Основною ціллю було визначити, на яку суму готові учасники марафону, яку суму учасники марафону готові витратити для того, щоб його проходити. В першому варіанті була запропонована ціна в триста гривень, у другому варіанті була запропонована ціна п'ятсот гривень. Як показав А Б тест, п'ятсот гривень і триста гривень дали однакову конверсію в продаж, що відповідно дозволило нам зрозуміти, що ми можемо використовувати суму п'ятсот гривень як основний, основну ціну марафону. По результатам проходження безкоштовного тижня всі учасники, хто вніс оплату, потрапляли на його платну версію. Для того, щоб потрапити на платну версію, на кожному етапі марафону розміщувалися додаткові блоки. Для тих, хто не оплатив, була інформація з приводу того, як оплатити, який тариф та що для цього потрібно зробити. Інформація про наступний урок, стимул проходити домашнє завдання, а також е, приєднатися в загальний чат. Загальний чат, де учасники спілкувалися між собою, розбирали окремі слова, окремі приклади, е, спілкувались та стимулювали один одного до проходження марафону далі. По результатам оплати учасник після третього уроку автоматично потрапляв в платну версію марафону, в якому були ще додаткових уроків. Таким чином, марафон тримав, тривав цілий місяць. Через день виходив наступний урок по окремій темі. В результаті кожної теми по підсумку видавався тематичний тест домашнє завдання з видачею відповідного результату.
Якщо ви поглянете на марафон і його структуру, то ви побачите, що кожен урок фактично схожий один на один. Тобто це не складна технічна робота, суть якої зводилась до того, що сформувати структуру одного уроку, а потім скопіювати її п'ятнадцять разів та наповнити новим матеріалом. Якщо вам цікаво дізнатись, як все це можна примінити в вашому проєкті, напишіть вашому менеджеру. Він допоможе вам зрозуміти, чим компанія Leeloo ей ай може бути вам корисна. Записуйтесь на консультацію, отримайте маркетинг-розбір, приходьте навчатись в нашу онлайн-академію та створіть попит на свій продукт з повністю автоматизованим маркетингом та продажем. Дякую вам.